Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Carbon. І сьогодні в нас іще одна гоночка, це Авеню Агостіні, спринт. Погнали! Погнали! Прискорюємось. Було дуже близько. Так, бляха, муха. Прискорюємось. Я і так намагаюся. Бляха. Заносить, блін, буксує, бляха-муха. Ось так. Бляха-муха. Давай, бляха-муха, фініш там. Бляха-муха. Ох. Бляха-муха. Давай. Давай. Бісові повороти. Та бляха-муха не, не став мені палицю в колесо. Бляха, лідер добряче відірвався. Давай, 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 давай. Та бляха-муха, відчепись від мене. Лайно бісове. Прискорюємось. А вони швидкі. Оце ми взлетіли.
Все, вибору немає, все спочатку. Погнали. Бляха-муха, поворот. Давай. Ось так, ми в лідерах. Давай. Давай, давай. Маселкар швидше. Так, прямо, прямо. Ось так. Було дуже близько. Ось так, сюди. Прискорюємось. Я і так швидко, як можу, ганяю. Давай. О, що я ба... Я думав, що можна зрізати буде. Так. Я і так в лідерах. Прискорюємось, це спуск крутий. А ось і фініш. Грошовий приз тринадцять чотириста три, ти отримав доступ. Спойлери, набір два. Завоювання територій. Воксхол, Монаро, Вексел. Новий автомобіль доступний. А.
Получилось.
Вийшло.
Я, в общем, так и знал.
Я так і думав.
Да и прочие узнали, что ты крутой.
Ти крутий.
Не снижай темпа, бро.
Не, не знижуй темпу, бро.
Тепер до схованки нашої. Тюнінг та стайлінг. Давайте новий двигун поставимо спортивний. Трансмісія все спорт, професійне. О, нагнітач новий. Давайте його поставимо. Е, давайте запчастини, що там, спойлери нові. Давайте цей буде. Воздухозаборники. Ну, давайте ці два поставимо і нову рези, нові диски. А, ні, це спойлери. Ні, спойлери стоїть. Оце диски. Ого. Давайте цей, ці поставимо. Подивимось на кошик. Все вистачає. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!